14 вересня на сесії Олександрійської міської ради було довольно гаряче. На пленарне засідання депутатів прийшла велика кількість представників громадських організацій і городян. Перелік питань, що повинен був розглядатись народними обранцями, був чималий, але в порядок денний сесії не включили ті питання, які більше всього турбують олександрійців і поки що не вирішуються владою, зокрема щодо виплати всіх заборгованостей працівникам ТЕЦ-1-2. Нагадаємо, спочатку міська влада мала бажання продати комунальну частку майна у вигляді 39% в статутному фонді Олександрійської енергетичної компанії. Потім прийняла рішення взяти під неї позику в розмірі майже 1,5 мільйона гривень. Нагадаємо, що коли створювалась Олександрійська енергетична компанія, в її статутний фонд вклали майна на 10,5 мільйонів гривень. Тепер взяли під його заставу всього лише 1,5 мільйони, які, до речі, міська влада навряд чи колись віддасть. Тому фактично у такий оригінальний спосіб міська влада за 1,6 мільйони гривень відчужила комунальне майно вартістю 10 мільйонів гривень. Крім того, міська влада на чолі із мером взагалі не мала права в будь-який спосіб розпоряджатись цим комунальним майном, оскільки за численними рішеннями суддів усе майно підприємства ТЕЦ перебувало під арештом виконавчої судової служби. Отриманих борг міською владою запозичених коштів у розмірі 1,6 мільйони гривень навіть не вистачає на погашення боргів перед працівниками підприємства. Була погашена лише заробітна плата. Про ці протиправні оборудки і прийшли відверто заявити віч-навіч олександрійському меру працівники комунального підприємства ТЕЦ. Від їх імені на сесії виступила представник ініціативної групи колишніх працівників КП ТЕЦ Надія Кузнєцова.
Депутати четвертого скликання з тодішнім головою міської влади, да, Цапюком Степаном Кириловичем, об'єднали брикетну фабрику і ТЕЦ незаконно. Зробили ТЕЦ. Потім на базі КП ТЕЦ створили комунальне підприємство «Теплоелектроцентраль». Потім рішенням, яке підписав Степан Кирилович, злочинне і незаконне, передав майно в енергетичну компанію, Олександрійську енергетичну компанію. За ці роки він нічого не зробив, знаючи, що тоді заборгованість по заробітній платі була 2 мільйони гривень. І він до цього часу не виплатив, а тепер брав 1 600 000. Тоді, на 2006 рік була заборгованість 2 мільйони гривень. Людям не виплачені ні аліменти, ні дітські, ніде нічого. Зато виплатили охороні, при якій розкрали майно 10 мільйонів.
Підтримали працівників комунального підприємства і представники громадськості.
Ми прийшли сюди, тому що влада в особі Цапюка Степана Кириловича, першого заступника міського голови Давиденко Людмили Вадимівни, не чує нас. Ми вимушені прийти сюди для того, щоб нас почули депутати міської ради. Сюди прийшли ініціативні групи територіальної громади міста, які переймаються питаннями неповної виплати заборгованості по заробітній платі ТЕЦ-1-2. З питання того, що розтягується майно територіальної громади міста ТЕЦ-1-2.
Надія Кузнєцова висловила категоричне заперечення протиправним діям міської влади, а також висловила незадоволення бездіяльністю прокурора міста, який на ці порушення законодавства відповів поки що формальною відпискою. Тепер працівники звертаються до прокурора області.